Та не старайся ти так, і так ніхто нічого не оцінить, казала мені моя подруга, коли бачила, як я намагаюсь з самого початку догодити рідні чоловіка. Та я її не слухала, бо вважала, що згода будує, а незгода руйнує. Тому я, як могла, так старалась налагодити стосунки з родичами чоловіка. Ми одружилися і стали жити в квартирі, яку мені подарували мої батьки. З квартирою теж був цікавий випадок. Моя мама була кілька років за кордоном і придбала це житло спеціально для мене. На той час ми з Максимом уже зустрічалися і були заручені. Моя мама запропонувала майбутній свасі докластися до справи з житлом і дати гроші на ремонт. Але свекруха відмовилась, сказала, що це не її клопіт. Ремонт зробили мої батьки, але квартиру вони записали на мене, і вона є моя дошлюбна власність, що дуже не подобається свекрусі. Навіть незважаючи на цю неприємну ситуацію, я вирішила не загострювати на цьому увагу, адже на початках, коли люди притираються одне до одного, часто бувають непорозуміння. Навпаки, я вирішила виправляти ситуацію і налаштуватися з свекрухою на добрі стосунки. Двері мого помешкання завжди були відчинені для неї. Вона могла приходити, коли їй заманеться, і я справді радо завжди її приймала. Все змінилось після того, як я вирішила відсвяткувати свій день народження у себе вдома. Я купила продукти, витративши на них тисяч вісім гривень, приготувала багато смачних страв, накрила стіл. Я сподівалася, що усім сподобається така домашня атмосфера. Так і сталося, всі мене хвалили, крім свекрухи. Вона сиділа за столом невдоволена, не підтримувала ніяких розмов, майже нічого не їла, а коли встала за столу, то сказала мені дуже неприємні слова. Краще б вона взагалі мовчала. Не вмієш ти, невісточку, готувати, каже, але нічого, я тебе навчу. Мені було дуже прикро це чути. Я витратила багато сил і часу на готування, вся їжа на столі і справді була смачною. Невже не знайшлося жодної страви, за яку мене можна було б похвалити? От навіщо іменинниці псувати настрій? Після цього випадку я зареклася не влаштовувати ніяких гулянь і святкувань у себе вдома і взагалі скоротити наше з свекрухою спілкування до мінімуму. Вона це відразу відчула, і мій крок до відчуження їй не сподобався. Я перестала її запрошувати до себе додому, а коли вона сама напрошується, то завжди знаходжу причини, чому нас не буде вдома. Я розуміла, що цій людині не вгодиш, скільки би я не старалась, та й навіщо? У нас з чоловіком все добре, а з його батьками я не зобов'язана підтримувати гарні стосунки. Свекрусі такий стан речей не сподобався. Вона звикла до теплих прийомів з моєї сторони, до того, що я завжди пригощу її чимось смачненьким, та ще й додому дам щось із того, що мама моя з-за кордону висилає. А тут лавочка закрилась, і вона вирішила діяти інакше. Прийшла якось до мене в суботу з самого ранку, ми ще спали. Принесла свекруха мені подарунок – кавовий сервіз. Сказала, що пам'ятає, що у мене скоро день народження знову і що це подарунок від неї. В знак подяки від мене свекруха чекала, що я запрошу їх знову на святкування свого дня народження.
Сервіз я прийняла, подякувала, хоча він мені зовсім не сподобався, і я навіть не уявляю, чи буду я його використовувати. Але запрошувати до себе свекрів ще раз я не стала, мені вистачило і одного разу. Навіщо мені три дні готуватися, старатися, якщо мої старання і так ніхто не оцінить? Навіщо запрошувати до себе додому людей, які потім ще тебе будуть обговорювати? Ми з чоловіком вирішили, що відсвяткуємо удвох, про що свекрусі я й сказала. А вона знову образилась. Каже, що я не маю права так робити, бо таким чином я віддаляю її від сина. Ми тобі подарунок подарували, а ти невдячна, картає мене свекруха. Щодо подарунку, то це один сміх. Цей сервіз коштує не більше, ніж чотириста гривень. Вона купила його в якомусь дешевому магазині. І це перше, що свекруха мені подарувала за кілька років нашого з чоловіком подружнього життя. Сервіз подарувала, я її кавою пригостила, і на цьому все. Більше я не маю наміру з нею спілкуватись. Свекруха дуже ображається, але я вважаю, що я права. А яка ваша думка? Я правильно роблю чи ні?